Практичний етап операції «Автобус 2014», яку проводили прикарпатські даївці, закінчується. Нагадаємо, метою такої операції мало стати зменшення правопорушень водіями маршрутних таксі під час перевезення пасажирів. Працівники Івано-Франківської державтоінспекції перевірили майже сотню суб'єктів господарювання, які підтримують належний технічний стан автобусів. Перевірено понад 300 маршруток.
Виявлено 56 технічно несправних автобусів. Найпоширенішими є заблокований аварійний вихід, невідповідність шин, несправність світлових приладів, встановлення додаткових сидячих місць.
За час проведення операції працівники Державтоінспекції склали 78 адміністративних протоколів на водіїв автобусів. З початку року даївці зафіксували майже 300 порушень з боку водіїв, які займаються пасажирськими перевезеннями. Основні порушення стосуються недотримання правил маневрування, посадка та висадка пасажирів.
Працівниками Державтоінспекції складено 78 адміністративних протоколів. Найбільш розповсюдженішими є відхилення від визначеного маршруту руху. На трьох посадових осіб було складено також три адміністративні протоколи.
Все ж подібні заходи не дають значного результату, адже штраф за найчастіше порушення правил – відхилення від маршруту для водія складає всього 34 гривні. А адміністративні протоколи, складені на перевізників, впливають тільки на конкурс підписання контракту з тим чи іншим власником автобусів.